В Ірпені відкрили меморіальну дошку Ільгару Багірову. Він був командиром розвідувальної групи з позивним «Балу». Героїчно загинув восени чотирнадцятого року під Дебальцевим.
Он мог жить, я вам скажу честно. При э, разговоре с теми людьми, которые непосредственно, ну, воевали, скажем, против нас, нашей стороны, они рассказали, как он погиб. Он мог поднять руки, положить автомат и сдаться в плен. Двое, которые подняли руки, положили оружие, сдались в плен, они живые, живут в семьях, уже тут чувствуют себя нормально. А двое, которые не захотели это сделать, погибли. Он метнул к ним гранату и был расстрелян. То есть, уходя, он забрал еще с собой их жизни. Могу сказать, что он погиб как герой. Не каждый может поступить так.
На жаль, так сталося, що мій чоловік загинув. Його дуже не вистачає, не, і мені дуже не вистачає, і доньці, батька вже ніхто не верне. Але ви знаєте, дуже вдячна тим людям, які е, пам'ятають мого чоловіка, які роблять такі вчинки, от, е, наприклад, як цей, щоб не ми не забули, не оці діти, які навчаються тут, щоб вони не забули таких людей, як мій чоловік. Але дійсно, бо дійсно на їх плечах ми виборюємо нашу волю, нашу свободу для наших дітей.
Урочистий мітинг пройшов біля стіни пошани економічного коледжу, де Ільгар викладав військову підготовку. Вшанувати пам'ять героя зібралися рідні, побратими, колеги та студенти. Пам'ятну дошку урочисто відкрила дочка героя Євгенія та представник студентської ради.
В наших серцях Ільгар залишиться навічно. Ми будемо пам'ятати, який він був веселий. Частина студентів, яких він навчав військовій справі, пам'ятають це. Він їх вчив боронити і робити свою справу як гідних захисників нашої вільної і славної держави.
Действительно, сердце болит и кроет. Это понятно, что это уже до моего э, смертного часа всегда останется так, как есть. Брат есть брат, э, утеря большая. М, Вот, э, но м, Я тешу себя надеждой, ну, то есть не надеждой, а даже я знаю, что дух его здесь, со мной рядом, я знаю, что они в Альхарии у нас, <laughs> вот, воины света, и э, я думаю о том, что вот часто сейчас говорят, вот как бы, ну, люди немножечко как бы устали от войны, от всего, и говорят, вот как вы, это все зря. Это было все не зря. Почему? Потому что действительно благодаря э, таким, как Ильгар, э, вот, остановили ту навалу. И я думаю, что все впереди будет по-нашему.